Хей, hey! всім привіт, хлопці та дівчатки. Мене звати Дмитро, і ви на каналі Нікен, і сьогодні ми продовжуємо проходити Red Dead Redemption 2. В минулій серії ми допомагали ватажку індіанців та одному шеріфу, хоча він не шеріф, а типу армії, як я зрозумів, колоніальній. Допомагали знайти вакцину для індіанців. І тепер давайте подивимось, що ми будемо робити з Артуром далі. Всім гарного перегляду. Джозай? Я я був знову <плес> втікав? <в> <плес> так, просто тікаю. Я побачу вас скоро. Можливо. <плес> Що ви маєте на увазі? Що ж, якщо я був би тобою, я б теж розтворився. Дуже багато коїлося в останні часи. Я повернусь. Їдь звідси, не повертайся. Я буду сумувати за вами, Артура. Ви були дійсним другом для мене. Давай не будемо робити це сентиментально. Їдь. знайди тихе місце. Дякую, Артур. А, він вже їде назавжди, типу. Ну, він пообіцяв повернутися, але враховуючи, який стан у Артура, напевно, вже не побачимось. Я знайшов друга для тебе, містер Морган? Сер. Як ви? Трохи краще. Я сподіваюся, на це як я можу допомогти вам? Мені ж шкода вас турбувати знову, але я вірю, що ви допоможете зробити прогрес у мірі. Я так вірю, принаймні. Колонер Фейврос з... погодився зустрітися. Але він би не брехав дуже багато разів, скільки я пам'ятаю. Але в цей раз можливо він дійсно хоче миру між нами.

Зробиш це заради мене? Чарльз, Чарльз, я Я врятував тобі життя. Зроби це для мене. Все. Вже ж, ходімо. Him, Ви зобов'язані цьому хлопцю? Тому пам'ятайте про це. Сюди, я також повинен зустрітися з декілька своїми людьми. Вони нам допоможуть. Дякую, що це робите. Обидва вам дякую. Ви дуже багато зробили вже для нас. Це не проблема. Просто сподіваюся, що ніхто не згадається, що це я. Я би бажав, щоб ми більше могли контролювати цю ситуацію. Я просто сподіваюся, що колонел буде розумним у вирішенні цієї проблеми. Мої люди слабкі і голодні. Нам треба знайти ліки та постачання, щоб протягнути далі. Це перша різного, що робить ці теж. Можливо, це і є причина в тому, щоб. Кого ми вже вбили там у річці, господи. Дякую, що допомогли капітану Монро достати ту вакцину Артура. Вона дуже нам допомогла. Я так розумію, нібито нас позвали на мирну. Зустріч, але цей вожак індіанців вирішив перестрахуватися і попросив нас, щоб ми, якщо що, прикрили його типу. Я так розумію, ми зараз зробимо все проти дачі можна так сказати, бо дач хотів, щоб ці індіанці натворили шуму і відволікли від нас. Законців, типу всіх, А ми зараз хочемо злагодити усе це і не зробити цього шуму. щоб, не... щоб індіанці не померли просто так. Ось ми і приїхали. Люди попереду це мої. Ці люди наші друзі. Ходімо. Крушами седы. Так, ну еще дали. Це є, Тут, там буде зараз той колонель Фор... Феорвус, я вже забув, як його звуть. Колонель, коротше, буде за столом, напевно, сидіти вже. А, відже капітана Монро. Колонел Фейрус, Капітан Капитан Монро. Ми прийшли з миром. Знову, доброго дня. Хто ці двоє? Це товариші моїх людей. Так, ми не, хо ми не хочемо жодних проблем. Слухайте, містер Капітан. Так, містер, я не можу сказати це божевольне ім'я. На англійському мене звуть падаючий дощ. Слухайте, ми усі американці тут. І ми хочемо одного і того самого. Але деякі моменти мене турбують. Ваші люди. Трохи кримінали. На мій руса. Це Артур чи що Але все ж таки я хочу бути джентльменом. Дійсно хочу. Але є ліміти. Все. Та бляха, що ж таке? Саме непідходящий момент. З вами все добре, люди? Джексон, відведіть його. Де я закінчив? Ви джентльмен, у якого є ліміти. Підійди сюди, хлопчик. Бляха, Артур, взагалі не добре. Доволі сильно кашляєте. Зачекайте я тут. Я буду за мною все буде добре, дякую. Та щось взагалі тобі друже добре? No. No. Ні ні, ви знаєте, як це все буде з Монро. Так, я можу піднятися, мені треба підніматися, артуру вже треба. Легше, чи ні? Давайте піднімемось. А, ми можемо підслухати.

Коротше, миру тут не буде, я зрозумів. Бідний Монро. Мені він подобався. Я знаю. Будемо чекати, поки він десь під... десь облажається. Краще тобі? Так, Ходімо.

Це й це намагається якось мир злагодити, але вони його хочуть прибрати. Арестуйте цю людину. Ви збожеволіли? Ви вкрали ту вакцину? Так. Відпустіть його. Це гей, це не треба. Капітан Монро, прибираємося звідси. Так не встигли його прибрати. Я не хочу вбивати цю людину, але можу. Чарльз, капітан Монро, піднімайтеся на конів. Ми валимо звідси. Нам треба тікати прямо зараз. Так, стояти, хлопці, не робіть. Так, застрибуємо, Чікаємо, тікаємо, тікаємо, чекаємо. бляха бляха. Артура, розганяйся. Що таке? Чого в мене кінь якийсь заторможений? О, нормально. Не ну, їдемо тоді, якщо нікого не вбиваємо, просто. А, він не може стріляти по ним, але ми можемо. Раз. Що в мене за пістолет? Агу. вшиваємось. а ще попереду. Дідько. Так, я зрозумів. Спускаємося. Проблема в тому, що я нікого не бачу. Та що ж таке, господи? позаду нас. Так, одного спіймав. Ви мені взагалі будете допомагати, хоч якось. Це все, все. позаймалося трошки дурнею. Ох, дідко. Так, це за укриття за укриття. Я думав, що у нас е... рушниця, ну, типу, дробовика. знаю, навіщо вони в ту сторону бі біжуть усі? Так, він впав, він впав. Ага, Підловив. Добре, зараз або Ніколи. Капитан ви зі мною, ходімо. А його шкіня. Коня підстрелили, точно. Піднімайтеся, капітан! Ми впевнені, що вони хочуть вас повісити. Так, їду, їду позаду тебе, Чарльз, веди. Так, у нас ще. Я так розумію. Оце він там в дерево влетів, так влетів. Я думаю, ми нарешті розібралися з усіма. З усіма все добре. Що нам робити зараз? Ви приберетеся звідси швидко. Заберетесь до свого штату. Я не можу повірити в те, що трапилося. Я був у армії усю своє життя. Я чув про що вони розмовляють. Вони хотіли вас повісити за будь-якої причини. Ви могли померти як повтор. I... I... So. Ні, ну я в принципі радий, що ми могли, Змогли його врятувати, бо хлопець дійсно. За праве діло робив все, піднімайтеся, капітан. Я думаю, я тепер просто містер Монро. Мені шкода, але ось. Візьміть трохи грошей. Беріть їх і прибирайтеся. Розпочніть нове життя десь. Я чув, в чудове. але уникайте Гуармо. що що? Просто забудьте, що я кажу. Кажу. Зустрінемося біля нашого табору. Містер Морган, Мистер Моргане, okay? з вами все добре. Не знаю. Не було і краще ніколи. А що тут робити? О, я збираюся поїхати до Мексико. Нарешті мене відправили на місію. Брат Доркінс дуже заздрить. Капець, йому все гірше і гірше вже кашель немає тільки так. Що не так? Є. Я вмираю, сестра. Добре. Так, в мене туберкульоз. Я отримав його, вибиваючи людину до смерті. За декілька баксів. Я жив погане життя, сестра. Ми усі живемо погане життя, містер Моргане. Але знає... я знаю вас. Ви не знаєте мене. Пробачте мене, але в чому і проблема? Ви не знаєте, хто ви такий. Що ви маєте на увазі? Know, але... Я не знаю, але неважливо, що трап трапилося, але я бачила, що ви допомагаєте людям з посмішкою. У мене був син, але він помер. У мене була дівчина, котра кохала мене, але я відпустив її. Моя мати померла, коли я був хлопцем. і Мій батько. Що ж, я дивився, як він помирає. І це не було достатньо. цього. Мій чоловік помер дуже давно. Його життя було повним біллю, але все ж таки більшість було і кохання. Що мені зараз робити? Будьте вдячним життю за перший раз. Ви бачите своє життя ясним. Вже, можливо, ви можете допомогти комусь. Допом... Допомога зробить вас трохи щасливим. Але... Я все ще ні в що не вірю. Також як і я. Але потім я зустріла такого, як ви, і усе зробило сенсом. Ви дуже розумна для мене, сестра. Я думаю, я. Я боюся. Тут нічого боятися, містера Моргана. Робіть приємні речі, і все буде добре. Я спробую. Я знаю, що ви спробуєте. До побачення, до побачення, містер Моргана. Сестра? Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня.